Всім привіт! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, друзі, Німеччина, є декілька важливих подій, якими хочу з вами поділитись. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам також підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Німеччина, друзі, напередодні Нового року у Берліні троє чоловіків побили персонал клініки. У відділення швидкої допомоги клініки у Берліні двадцятип'ятирічний чоловік накинувся на лікарів просто на очах інших очевидців. Причиною бійки стало надто тривале очікування прийому. За даними поліції, усі троє нападників перебували у стані алкогольного сп'яніння, їх розмістили під так званий превентивний арешт. Нападникам також довелося здати аналіз крові, тому що в їх кишенях також були виявлені наркотики. Наступне з Німеччини: розгнівані фермери штурмували пором віце-канцлера в Німеччині. До речі, друзі, питання до вас: не вбачаєте ви сходства між протестувальними діями фермерів в Польщі і також в Німеччині? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, коли у четвер увечері політик повертався на поромі на Велику Землю, там зібралось близько ста розгніваних фермерів, незадоволених скороченням низки пільг. Охорона заборонила Хабеку сходити з порому, він запропонував фермерам направити трьох представників для переговорів. Ті відмовились та спробували взяти судно штурмом. На місці прибуло також близько тридцяти поліцейських, вони застосували проти хліборобів перцеві балончики. Пором з віце-канцлером спішно пішов назад на острів. Лише, друзі, під покровом ночі він знову повернувся на материк. Фермерів, звичайно, там вже не було. Однак прокуратура німецького міста Фленсбург розпочала розслідування за фактом спроби групи фермерів заблокувати пором. Нагадаю, на якому перебував віце-канцлер Німеччини Роберт Габек. Розслідування ведеться зараз за підозрою у примусі. Прокуратура також з'ясовує, чи були скоєні якісь інші правопорушення, такі як опір правоохоронцям чи порушення громадського порядку. Сам Габек висловив занепокоєння настроями зараз в країні після блокування порома, на якому він перебував. Що мене турбує, дійсно турбує, так це те, що настрої в країні сильно загострюються, сказав він. Речник віце-канцлера зауважив, що Габек хоче шукати діалогу з фермерами як на регіональному, так і на національному рівні. Також на півночі Німеччини пошкодили труби для транспортування зрідженого природного газу замість російського. Через війну в Україні, нагадаю, Німеччина припинила закупівлю газу із Росії магістральними трубопроводами. Натомість ФРН має намір наростити імпорт зрідженого природного газу через морські термінали на півночі країни.
Їх вже створили у Вільгельмсхафені, Любмені та Брюнсбютелі. Також в Німеччині зараз від Брюнсбютеля будують п'ятдесятип'ятикілометровий газопровід до Хетлінгена, це передмістя Гамбурга. Восени, нагадаю, невідомі зробили саботаж, проробивши в різних місцях труб три діри діаметром один сантиметр. Наразі Федеральна прокуратура Німеччини проводить розслідування. І останнє, друзі, в регіонах Німеччини встановили виселицю для правлячої коаліції. Правлячу коаліцію в Німеччині називають світлофором за кольорами партій, що входять до складу. Це червоний, зелений та жовтий. Незадовго до Нового року на дорогах федеральної землі Гессен з'явилося шість дерев'яних віселиць, на яких була повішена модель світлофора. Відкрито вже кримінальне провадження за фактом підбурювання. Ним керує Департамент державної безпеки, який займається політичними злочинами. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!